Всім доброго дня! Сьогодні знаходимося в нашому фундуковому саду на Київщині. Хочемо показати короткий огляд нашого саду площею близько одного гектара. Сад був закладений восени двадцять другого року. Висаджувалися двохрічні саджанці. З усіх висаджених саджанців сто відсотків приживаємість. Окремо хочемо подякувати Олександру з міста Рівне за надані дуже якісні саджанці. Олександр постійно з нами на зв'язку, усьому підказує, за що йому велика вдячність. В саду висаджені сорти європейської селекції, такі як основним сортом є каталонський, Косфорд, Гале, барселонський трішки, а також невелика кількість королівського. Останній дещо не такий вже промисловий, більш десертний сорт, оскільки в нього горіх дуже великий і підійде більш для власного споживання, але горіх дуже смачний. Весною провели невеличку обрізку по формуванню штамбу. На деяких саджанцях з'явилися перші горішки. Кажуть, що потрібно їх знімати, щоб краще розвивалося дерево. Але, як бачимо, саджанці дуже добре себе почувають, гарно розвиваються, і ми сподіваємося на перспективний їх розвиток.